Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні разом з вами будемо говорити про дуже популярний автомобіль Volkswagen Touran. Ми візьмемо автомобілі з 2006 по 2020 рік, подивимося, скільки буде коштувати розмитнення на такі автомобілі і скільки такі автомобілі коштують в Німеччині, щоб їх пригнати в Україну. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам мега приємно. Отже, поїхали. Що ми маємо? Volkswagen Touran був першого покоління з 2003 по 2015 рік. Потім в нього був легкий такий, знаєте, фейсліфт в 2006 році, фейсліфт в 2010 році. І далі вже друге покоління з 2015 по наш час. Всі ці автомобілі, вони користуються нормальним попитом як в Європі, так і в Україні. Тому що цей автомобіль, він входить в топ-20 автомобілів, які українці полюбляють приганяти та розмитнювати в Україні. Зараз на своїх екранах ви бачите табличку по цим автомобілям. Скільки коштує цей автомобіль, вартість в договорі купівлі-продажу і скільки нам стають митні платежі, скільки ми маємо заплатити на митниці. Отже, дивимось. В нас є код товару цього автомобіля, є двигун, це об'єм двигуна від 1,5 до 2,5 літрів. Далі це марка Volkswagen, Touran і почали з 2006 по 2020 рік. За основу, якщо ми говоримо про двигуни цих автомобілів, двигуни в них є достатньо різні. Але якщо ми звертаємо увагу на дизельні двигуни, а ми сьогодні будемо говорити саме про дизель, в наступний раз поговоримо про бензин, то найпопулярнішим є двигун 1,9. Якщо ми фільтруємо Mobile DE або фільтруємо навіть Авторія, ті автомобілі, які вже в Україні, які вже розмитнені, то з двигуном 1,9 цих автомобілів найбільше. Отже, поїхали. Volkswagen Touran 2006 року. Ціна мінімальна, яку пропустить митниця, це 1300 євро. Митні платежі 115 800. 2007 рік Volkswagen 1500 євро в купчі, митні платежі 118 300. 2008 1900, митні платежі 116 600. З цього часу починається падіння митних платежів. Далі, 2009 рік, пишемо в купчі 2300, митні платежі 114 900. 2010 в купчі пишемо 2600, митні платежі 112 тисяч. 11 рік в купчі 3000 євро, митні платежі 110 300. І самий такий топ-варіант, найкращий варіант з цих автомобілів – це Volkswagen Touran 2012 року. Мінімальна прохідна ціна 3400 євро. Митні платежі складають 108 700 гривень. Це є той топ, знаєте, найкраща ціна, найкраще розмитнення. Тому що до цього часу митні платежі падали, вони досягли свого такого дна, а далі будуть підніматися. Дивіться, 13 рік маємо митні платежі вже 109 тисяч гривень, 109 700, при тому, що автомобіль коштує 4 тисячі євро. 14 рік 4,5 тисячі євро, пишемо в купчі, митні платежі 109 тисяч. 15 рік 5250, митні платежі 111 тисяч. 16 рік митні платежі вже 120 тисяч, 120 600, в купчі пишемо 6,5 тисяч. І з 2017 року митні платежі вони просто стають такими вже шаленими. Автомобілі, які вже 17 рік, навіть 16-й, ми на них рекомендуємо робити сертифікат ЄУР-1 і розмитнювати їх на фірму, тому що ви отримуєте преференцію на мито, відповідно і ПДВ буде менше, і митні платежі будуть менші. Але якщо ми будемо розмитнювати такі свіжі автомобілі на фізичних осіб, дивіться, 17 рік в купчі 8 тисяч, мінімальна прохідна ціна, митні платежі 132 тисячі 600 гривень, 18 рік в купчі 10 тисяч 600 євро, мінімальні митні платежі 158 тисяч 300 гривень. 19-20 рік то просто треш. 19 рік в купчі ціна 12 850, митні платежі 179 тисяч. І 20 рік, відповідно, 18 тисяч 300 євро, мінімальна ціна, і митні платежі 240 тисяч 800 гривень. Дуже великі митні платежі на свіжі автомобілі. І тут в цьому випадку є сенс звернути увагу на роки з 2009 по 2015 рік. Топ – це 2012 рік в плані розмитнення. Звичайно, якщо ми будемо говорити про менші об'єми двигунів, такі теж є в дизельних варіантах, по тим, що ми дивилися на різному поколінні. Є і дизельні двигуни вже в нових поколіннях, вони і 1,6 робили на 90 кінських сил, і Blue Motion є теж 1,6. Там ціна, звичайно, буде трохи менша, але не набагато. Плюс-мінус там 300-400 доларів митні платежі будуть дешевші. Отже, перед тим, як ви купуєте свій транспортний засіб, як правило, скидайте документи вашому брокеру, ми порахуємо митні платежі, повністю всі витрати, які у вас будуть, і ви зможете зорієнтуватись і подивитись, чи вам цей автомобіль підходить, як і в плані технічному, так і в плані економічному. Але головне, не забуваємо про зняття з обліку автомобіля, тому що від мене часто питають, чи потрібно знімати автомобіль з обліку. Обов'язково потрібно знімати автомобіль з обліку. Обов'язково це передбачено Митним кодексом України, і ми дотримуємось закону, закон зберігає нас. Також обов'язково робимо експортну декларацію, тому що ми зможемо і кошти повернути ПДВ, якщо таке є повернення брутто-нето при купівлі автомобіля, і, по-друге, навіть підтвердити вартість нашого автомобіля. І по-третє, що є дуже важливо, це контролюйте свій час, коли ви будете їхати в Україну. Дивіться за станом черг. Питайте в нас, ми вам підскажемо деякі черги, де менше стояти, де довше стояти. Тому що зараз така тенденція перед Пасхою, перед Великоднем, люди повертаються в Україну і повертаються з маленькими дітками. Отже, щоб не стояти в черзі, позвоніть, спитайте, де менша черга, і спокійно заїжджайте.
Українці, як завжди, бажаємо вам самого головного і самого найкращого. Перемоги для кожного з вас. Перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.